Чому війна досі не закінчилась?
Що робити з війною? Ну, питання з війною дуже складне. Я думаю, якщо ти хочеш зупинити війну, то ти обов'язково зупиниш. Я впевнений, що минула влада не хотіла це робити. Я не знаю всі підстави, всі умови, чому вони це не хотіли, чи вони це гальмували. При цьому спілкувалися вони з президентом Російської Федерації, я знаю, дуже багато разів з різних джерел. Ну, шаг за шагом, что надо делать? Ты идешь по нему, а потом бац, что-то сорвалось. Вы же обещали через год закончить войну. Конечно, конечно. Я очень этого хочу. Я все делаю для этого. Но, увы, не все от меня зависит. Я сегодня считаю, я абсолютно это не скрываю, и президент Российской Федерации, я знает мое мнение и так далее. Я считаю, что сегодня 90% успеха в вопросе возвращения Донбасса в мире, в Украине, в деоккупации наших территорий зависит от одного человека.
В этом абсолютно убежден президент Украины Владимир Зеленский. И этот человек находится в Кремле, и только от решения Владимира Путина зависит дальнейшая судьба оккупированных территорий Украины.
Я впевнений в тому, що за мою каденцію ми закінчимо цю війну. І бажано закінчити війну в цьому терміні президента Трампа. Я дійсно хотів закінчити війну. Я хотів знайти домовленості. Ми довго вирішували, бо він, як, вибачте, принцеса, не міг ніяк знайти формат, в якому б нам зустрітися. З ким говорити? З ким? Він нічого не хоче.
Війна в Україні закінчиться, коли помре Путін. В цьому впевнений президент Зеленський. Про це він сказав у спецвипуску Netflix. Мій наступний гість не потребує представлення, з Девідом Леттерманом. Зеленський додав, що авторитарний режим дійсно страшний і все не може залежати від однієї людини. Але коли людина йде, усе зупиняється.
So if you fail in your term as president, will you walk away and say to your people, "You know what, I failed, I no longer can represent you"?
Ви знаєте, це не є проблема для мене. Я одразу говорив, що я не чіпляюсь ні за рейтинги, ні за владу. Якщо я не зможу закінчити війну, значить, потрібно, щоб прийшла інша людина, яка спроможна закінчити цю трагічну історію між нашими країнами.
І з приводу війни ми зробимо все, щоб її закінчити.
В моєму мозку я закінчив війну.